Добрий день, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні у нас дві дуже гарячі теми. Перша тема – це те, як Європа готується до реальної війни з е, е, Росією, як вже потроху вводиться надзвичайний стан, як це робиться. І друга частина не менш важлива, про те, як Зеленський е, зіпсував наші стосунки з Бразилією, як тепер цим це все вилазить боком. Е, Криворізька дипломатія не діє. Так от, давайте почнемо спочатку. Значить, як ви знаєте, в Європі, в Європейському Союзі дуже жорстко з економічною регламентацією діяльності кожної країни. Для того, щоб Євросоюз був е- стабільним, його економічна система була стабільною, е- є таке правило, що кожен бюджет не може мати більше, ніж три відсотки дефіциту, і е, борг держави не може складати шістдесят відсотків від її бюджету. І от ви крутися в цьому як можеш. Сьогодні, коли і обставини, і Сполучені Штати е, вимагають більше витрачати на оборону, країни потрапляють в е, своєрідну пастку. Грошей немає. Але для того, щоб тримати бюджет е, з дефіцитом три відсотки, для цього треба спалювати гроші. Не може так бути, що у вас просто дефіцит бюджету має бути більший, а ви просто його сказали, все, не будемо мати більше дефіцит. Ви витрачаєте гроші для того, щоб тримати в бюджет в нормальному стані додаткові, ви витрачаєте гроші на те, щоб зберегти гроші. Тобто це така специфіка, і тут нікуди не дінешся. От, і е, так само з, ви не можете повноцінно е, е, працювати бюджетом, ви не можете запозичити гроші. Ну, грубо кажучи, вам треба щось зробити дуже серйозне для того, щоб е, покращити ситуацію в країні, зробити більше грошей, а ви не можете більше позичити. Ну, от, уявіть собі, кожен громадянин, у вас, вам треба щось терміново купити, ви готові там затиснути пояс і позичити гроші, а вам кажуть, ні-ні-ні, це неможливо, бо це більше, ніж шістдесят відсотків вашої заробітної плати. Тому е, е, сьогодні вже сімнадцять країн Європейського Союзу, тобто більше половини, е, виступили з ініціативою скасувати цю норму, тобто ввести своєрідний надзвичайний стан в фінансовій системі. Виходить, що <clears throat> тепер ті гроші, які витрачалися на те, щоб е, тримати в курс, тримати ситуацію під контролем, всередині країни, тепер будуть витрачатися на те, щоб купувати озброєння, посилювати безпекові заходи і так далі. Це те, чого не зробила свого часу Україна. Нагадаю вам, що ми ввели надзвичайний стан е, тільки за кілька годин до того, як почалося велике вторгнення. Тут е, Європейці виявились мудрішими, вони вже зараз е, готуються до війни і вводять надзвичайний стан поступово. І е, те, що переважна більшість країн, які знаходяться тут е, ближче до нас, ну, припустимо, Балтія, Польща, е, Німеччина, всі вони готові і хочуть е, саме піти таким шляхом. І я думаю, що серед цих грошей, які будуть йти на забезпечення країн в підготовці до війни, якраз будуть і гроші, які будуть необхідні для допомоги Україні, бо допомога Україні – це частина забезпечення безпеки чи створення безпеки для Європейського Союзу. Отак Європа виявилась мудрою, слава Богу, що вона мудрою. А ми виявилися дуже немудрими. Дуже немудрими. Я вам розкажу іншу історію, яка сьогодні всплила. В бразильських медіа написали про те, що Зеленський написав сім листів їхньому президенту Лулі для того, щоб зустрітися, щось там ще в нього просив, вітав з днем народження, але полковнику ніхто не пише. Тобто Лула не відповів на жоден лист Зеленському, і е, таким чином його прохання попасти на саміти і так далі, все це і приїхати до Києва, всі вони залишилися без відповіді. От такий мерзотник Лула, от така Бразилія жахлива, отак вона не любить Україну. Стоп, як, ну, як не любить? Вона ж постійно ініціює якісь мирні перемовини. Згадайте, Бразилія окремо ініціювала мирні перемовини, потім з Китаєм разом. Вчора вони разом з Індією, значить, чи позавчора повернулися до мирних, мирних ініціатив і створюють на півдні, серед країн так званого глобального чи не глобального насправді півдня клуб друзів України. Тобто він підтримує Україну, у нього є своє бачення, як він це робить, але Зеленського він в упор бачити не хоче і спілкуватися з ним не хоче. Якось це дуже нагадує історію з Трампом, коли Трамп говорить, що Україна окей, Зеленський ні. Що ж це може бути таке? Давайте пригадаємо, чого, чого це раптом е, такі дивні стосунки між Україною і Бразилією. Бразилія, нагадаю вам, входить в десятку е, економік світу, вона одна з найпровідніших в БРІКСі як такому. Е, по великому рахунку, якби робили джі сім, то вона могла би увійти в джі сім, тому що насправді ну, Вона входить, по, як і Індія, до речі, мала би увійти. Але, ну, менше з тим. <laughs> Як на мене, то це Сполучені Ш-, що таке джі сім? Це Сполучені Штати, Європейський Союз, Індія, Японія, Велика Британія, Бразилія і Канада. Оце джі сім по сьогоднішнім міркам, якщо не впускати туди Китай, який, відповідно, не відповідає демократичним нормам. А Бразилія і Індія відповідають бразильним нормам, брази-, е, е, демократичним нормам. Так от, що ж сталося? <clears throat> А виявляється, сталася дуже цікава історія, яку я прекрасно пам'ятаю. Це було в двадцять третьому році, в першій половині, десь, здається, е, десь там на межі весни і, м, е, літа, був саміт джі сім в Японії. На тому саміті серед семи головних країн, е, демократичного світу були присутні деякі інші країни. В тому числі була присутня Бразилія, е, в тому числі був присутній, е, президент України. І, е, <clears throat> хоча це не було заплановано, команда, м, е, Зеленського зуміла добитися зустрічі і перемовин з Лулою, президентом найсильнішої, е, країни Латинської Америки, найекономічно і взагалі найсильнішої, найвпливовішої і так далі. І та зустріч могла би, ну, якби серйозно повернути, е, наші стосунки, абсолютно зрозуміло, тому що, е, всі знають, що треба от якось, значить, е, особисто прокладати доріжки. І тоді <clears throat> е, нашій команді президента Банковій вдалося зробити великий подвиг <clears throat> і домовитися про особисту персональну зустріч двох президентів. А наступного дня, коли ця зус-, зустріч мала відбутися, Зеленський туди не пішов. І пояснив, що це сталося через те, що його графік не співпав, і у нього не було часу. Ну, тобто, уявляєте, да? Президент Бразилії погодився на зустріч з Зеленським, а Зеленський не явився на зустріч, він не переніс зустріч, не вибачився, просто не прийшов. Реакція Лули була, ну, м'яко кажучи, обуреною, а насправді він дуже активно, м, як би це сказати, поставив в негатив Зеленського собі. І з того часу він його так і тримає. І якщо до України у нього є ще якісь сентименти, і він так чи інакше з політичних чи інших міркувань робить якісь заяви, які умовно можна назвати миротворчими, тобто він не виступає жорстко там за Росію, він говорить, що він нейтральна країна, хоча ясно, що тепер він став значно ближчим до Росії, як це завжди буває. Пам'ятаєте, яким близьким до Росії раптом став Трамп після того, як після овального кабінету. Так от, <clears throat> вже зразу, через місяць, сталася дивовижна історія. В Брюсселі відбувався саміт Європейського Союзу і країн Латинської Америки. І Зеленський до цього всюди був присутній. Він побував на кожній зустрічі, навіть, бачите, на джі сім його запросили тоді. І от з того моменту Зеленського вже нікуди не запрошують. І Україну тоді, туди не пустили. І е, в резолюції, яку написали спільно європейські країни і латиноамериканські, не було суттєвої підтримки України і засудження Росії. Тобто війна почалася, і вона почалася з великої дурниці, яку зробив Зеленський. З того часу він написав сім листів, шість ділових і один привітальний, відповіді ніякої не було. І розраховувати на те, що при таких стосунках президентів ми можемо чекати від Бразилії якогось позитивного, позитива серйозного стосовно України, ну, не доводиться. Знайти спільну мову і вибачитися перед Лу Зеленський не може, тому що він вибачається тільки перед Кадировим, ми пам'ятаємо. Ну і так м'яко, віддалено він зміг вибачитися перед Трампом, ну не факт, що це було зараховано. І от ми знову бачимо мирні ініціативи, знову бачимо, що в тих мирних ініціативах не вистачає ключового розуміння позиції України, української влади, в тому числі і так далі. І е, коли ми говоримо про те, які погані нас оточують країни, як з ними важко працювати, які вони україноненависники, давайте просто згадувати про ці всі речі. Я вам розказував нещодавно е, про те, як виник конфлікт з Трампом. Я можу, до речі, розказати коли-небудь, якщо ви захочете, про те, як е, Зеленський перетворився з ворога, як Порошенка, в зрадника. А з ворогами воюють, а зрадників знищують. Ну, така позиція. Так от ми побачили на цьому прикладі, як все відбувається з Бразилією. І це сумна історія, ще раз кажу. І коли ви сьогодні чи завтра почитаєте про якісь там підходи Бразилії і здивуєтесь, що там щось не донесено, бразильці щось не розуміють, ставте питання, будь ласка, прихильникам Зеленського. Питайте, а чого ваш Зеленський не зустрівся з Лулою? Що таке сталося тоді у нього важливого, що він не наважився вибачитися, перенести зустріч, а просто пересварився? Ну, я не знаю, може йому спати хотілося, може ранок не видався, може ще раз, але мені здається, що якщо кожна людина, просто проста, звичайна людина, повинна думати перед тим, як щось робити для, ну, чи будувати стосунки з кимось, ну, принаймні з тими, від кого щось залежить в їхньому житті, то вона повинна, ну, добре подумати, як то кажуть, сім разів міряти перед тим, як один раз відрізати. Коли ти найвеличніший, то, мабуть, у тебе в, в оточенні повинен бути хтось з мірилом, який буде ходити і все це міряти. І подбати про те, щоб він міряв не в інтересах когось там, Кремля, припустимо, а в інтересах України. Бо, як ми побачили, в команді Зеленського немає такої людини, яка могла би сім разів поміряти і винести рішення, яке буде в інтересах України. Дякую вам, що ви мене слухали. Ще раз прошу вас, поширюйте мої сюжети, тому що, ну, хто вам ще це розкаже? Це ж не дуже популярно таке говорити. Просто взяти, розказати там абстрактно якісь проблеми влади, це одне, а конкретно по пунктах в таких тонких питаннях, які не всім видаються важливими, це, ну, мало хто цього робить. Це по-перше. По-друге, я прошу вас, коментуйте. Вподобайки мають значення, ну, поширення, як я казав, але найбільше має значення ваша підписка. Підписуйтесь, будь ласка, і радьте іншим. Без цього, ну, ніяк, як можна підтримати незалежне джерело інформації, якщо не порадити його іншим. Крім того, ставайте спонсорами каналу. Нагадаю, що спонсор каналу – це божевільні гроші, мало кому вони, значить, підйомні, це від тридцяти п'яти до сімдесяти гривень. Ну, це просто, ну, неймовірні гроші. І, звичайно, що вони мене не врятують, але для мене це сигнал, що те, що я роблю, хоч комусь потрібно не просто послухати, а ще якось витратити, купити квиточок такий на нього дешевий, простий. От. І дуже прошу вас, там у мене в описі стоїть посилання на Небесну лють, для якої ми на дрони збираємо. Я от сьогодні прочитав, що вже почали виробляти у нас катушки для дронів на тридцять кілометрів. Це дуже хороша новина. Поки що ми умудряємося літати хлопцями без цих катушок, але вже пробували і на десять кілометрів літати, а, а тепер вже може бути і на тридцять. Поки що ми не збираємо на такі дрони, тому що вони все-таки дуже дорогі. Але от на прості дрони, якими можна просто прислати привіт мерзотникам з Росії і Кореї, бо вони саме там посилають свої літаки, де багато корейців, то це дуже важливо. Гарного всім дня. Слава Україні!